Llevo días preocupándome, esta mente ya no da pa' más. Tengo ganas de que llegue el fin, pa' poder vacilar, hablar del amor.
Вітаю вас на реаліях садівництва. З вами Світлана. І сьогодні в ефірі жнива лаванди. Лаванда давним-давно переквітла. Я її цього року навіть не обрізала ні на букети, ні на саше, ні на чай. Ну, нічого я з нею цього, цього року не робила. Вон які в мене мавпочки скачуть. Одне зверху, <laughs> друге за ним. Два калабасика в ефірі. А вон, де другий? А от другий. Попали в кадр. Попали? Да. Попали в кадр. Скачуть по всьому подвір'ю, слухайте. Викидують свою енергію. Так що сьогодні попрацюємо в цій частині саду. Ось тут в мене рядочок гарний лаванди. Зараз будемо її підстригати. В минулому році, залишу в кінці посилання, в минулому році я робила гарний декор з лаванди у формі серця. Цього року, знаєте, якось не встиглося. Хоча неймовірно класний, смачний, ароматний чай з самих суцвіть лаванди. І дуже корисний для жіночої статі. Дуже корисний. Ну, зараз, в принципі, ще можна також зібрати, бо ще ось суцвіття є. Те, що вони там пересохли вже з насіннячком, то нічого страшного. Я думаю, на крайній випадок і такий варіант можна зібрати. Ось, бо аромат все одно в лаванди навіть сушеної зберігається, тому для чаю підійде. У нас чомусь Хмельниччина цього року відстає просто по всім фронтам, що овочевим, що по квітуванню. Бачу, гортензії багато в кого вже квітнуть давним-давно, а в нас тільки-тільки-тільки ось розкриваються. Потім підійдемо ближче, покажу. Ця гортензія, але вже як показую, правда, ця гортензія на штамбі, Е, куплялась вона як одна назва. В результаті мені сказали, що це Polar Bear, полярний ведмідь, по самим суцвіттям схожа саме на неї. Але мені дуже подобається, особливо у вечірній час. Куточок тут увечері темний, а вона такий, як факел серед темного куточка. Виглядає дуже-дуже гарно. Плюс гортензії, вони взагалі ростуть неймовірно великими шапками, неймовірно займають великі об'єми, то якраз в цьому куточку, тому що я думаю, ось цю е, троянду взагалі плетисту прибирати, вона в мене якось пішла в шипшину, ну не подобається вона мені тут взагалі. Нехай там плющ вічно зелений, ось вам видно, він гарно пішов в ріст в мене і з цієї сторони, і ось тут, бачите, нехай заплітає мені паркан, і буде тут гортензія, шавлія, ще шавлії добавлю, і буде тут така в мене яскрава, світла красуня стояти. Ну, правда ж гарно, ну ж гарно. Так, коти мені допомагають зі всіх сторін, слухайте. Так, я обрізаю не тільки сам цвіт, я і підрізаю сам кущик, щоб він в мене тримав форму і не розвалювався. Тому що стара лаванда, вона завжди розвалюється. Молоденька, вона полюбляє обрізку, щоб бути гарним, пухнастим, об'ємним кущиком. Тому лаванда, запам'ятайте, хто її ще не має, лаванда дуже полюбляє обрізку. Якщо старий кущ, взагалі можна обрізати під нуль, під землю, і він пустить молоді пагони, які також потрібно живцювати, верхівки обрізати, і тоді він буде у вас пухнастим. Ось тут я обрізала тільки суцвіття. Тут ось ще є суцвіття, тут суцвіть немає, він зелений, а там вже і зелені практично немає. Я і то буду ще, напевно, його підрізати, тому що ось тут, де була тінь від цього кущика, то бачите, він взагалі ніби сухенький, але він не сухий, він вже ось тут пускає молоді пагони. Є зелень, бачите, ось тут така молоденька. Тобто я його зараз роблю йому гарну, кругляву форму, він пускає мені молоденькі пагони, які нормально підуть гарно в зиму. Якщо лаванду не обрізати, то вона під снігом просто потім поламається. Лаванду потрібно обрізати як мінімум три рази на сезон. Навесні, Потім обрізаєте ви суцвіття, якщо ви їх просто обрізаєте, і також готуєте лаванду до зими, щоб вона не розвалювався, а був у вас гарний кущик. І взагалі, як ще раз наголошую, лаванда дуже полюбляє формування, полюбляє стрижку і часто з лаванди взагалі роблять штамбові деревцята. Вона швидко наростає, вона швидко одревесняються в неї пагони, тому спокійно можна експериментувати, живцювати і робити гарні штамбові форми. Не всі кущики я обрізаю, в принципі, так низько, коротко, як там. Е, в чому різниця? Скоріше всього, що там падає тінь від сосни. Тому що ця частина вже лаванди, вона більш зелена, гарно тримає форму, тобто вона не витягується. Тому е, ще один нюанс, напевно, дуже-дуже важливий: висаджуйте лаванду на чистому сонці. Тоді вона буде більш так гарніше виглядати, та їй більше подобається. Бо я так прямо зараз візуально бачу різницю між цими кущиками і ті, що біля сосни. Після обрізки я буду зараз косити газон, спеціально його не косила до цього, тому що ось ця ось частина, де лаванда підкашувалась, я її прям скидувала на газон і зараз спокійно газонокосаркою я це все приберу. Це дуже, дуже зручно. І якраз такий момент просто шикарний, коли вже починає темніти. І дивіться, як гарно зараз видно цю гортензію. Її не так видно яскраво по дню, а особливо зранку, коли сюди якраз падає сонце. Наскільки яскраво її видно тут у вечірній час, коли все темне, ліс взагалі темний, а вона така яскрава, яскрава красуня. От білий колір в саду, чим він прекрасний, що його дуже класно видно у вечірній час. Незалежно, яка це рослина, чи це півонії, чи це жасмін, чи це гортензії, чи це тюльпани, але білий колір, він шикарний. Якщо ви не знаєте, який колір вам обрати для саду, обирайте білий, Ви не прогадаєте, а потім доповните його тим, який вам більше до вподоби. Чи фіолетовий, чи рожевий, чи червоний. Тобто до білого кольору підійде будь-який інший. Перед вами ще одна гортензія, аналогічно на штамбі. Вони не були ні куплені одночасно, ні висаджені одночасно. Першим з'явився Polar Bear, потім мені подарували Фантом. Вона була висаджена біля водойми, але там їй дуже і дуже спекотно. Вона в мене в минулому році просто засохла від тої спеки, ну і дощів в минулому році в нас не було. Вона і тут горить, але не критично. Є ось, бачите, листочки такі. Ну, чомусь вона до, до сонця тяжко. Це Фантом. І вона пізніше квітне, ніж Polar Bear. Суцвіття також відрізняються в них, але і та, і та зараз бачимо. Ну, в принципі, всі волотисті гортензії, вони спочатку йдуть біленькі, а потім змінюють колір. Це також такий, знаєте, плюс. Коли квітка змінює колір, ви спочатку бачите один, а потім у вас з'являється інший. Це взагалі приголомшлива історія. А так, волотисті гортензії, вони, в принципі, ростуть на сонці, вони, їм потрібен полив, але полив не під корінь, тобто під корінь, наверх, на квіти, на суцвіття, на листя. Волотисті гортензії поливу не полюбляють, якщо порівнювати з широколистими. Широколисті, навпаки, полюбляють, коли їх поливають зі всіх сторін. Волотисті ні, вони тільки під корінь, хоча ось горять трохи, ну, але шикарно. Шикарні, дуже гарно, особливо у вечірній час. Вони дуже класно виділяються тут. Тут є ще одна, це гортензія Skyfall. У мене тут їх е, Skyfall, тут ще одна гортензія, і там є ще одна гортензія, але цього року вони квітнути не будуть. Тобто в мене на другу половину літа після лаванди йде черга, наступає гортензії. Спочатку троянди і лаванда, шавлія, а потім гортензії, потім хризантемка мультифлора та пізні айстри. Ось так тут розбита ця частина саду саме по квітуванню. Поки мене все влаштовує, поки ніяких змін вносити сюди я не планую.
В нас затягнуло добре, обіцяли на сьогодні дощі. І в таких випадках дуже класно в цей момент саме підживити газон, якщо є така можливість, бо після підживки його обов'язково треба пролити. Підживлювати я буду звичайною селітрою. Не купляю я ніяких спеціальних добрив для газону. Купила я мішок селітри і раз в місяць підживлюю ось так газон, бо він найбільше полюбляє добрива. Йому весь час потрібно рости, тому добрива йому весь час потрібні. А ми тим часом зробимо з вами розпаковку. Я прийшла як з факелом. Е, враховуючи, що лаванда вже не в найкращому своєму вигляді, вона абсолютно зараз не прикрашає квітник, хоча ідеально стрижені форми іноді навпаки прикрашають квітник. Але акцент зараз там бере гортензія, і я хочу трошки прикрасити цей квітник саме у вечірній час, щоб там було феєрично, гарно. Ой, хочу прикрасити квітник ось такими прожекторами, як в мене вже тут стоїть. Вони мені дуже подобаються. Чим подобаються? Вони дають багато світла, багато теплого світла, довго освічують, по-перше. У вечірній час часто мене питають в коментарях, скільки часу світять ліхтарі на сонячній батареї. Друзі, я ніколи не сиджу і не чекаю, коли він потухне. Світять вони приблизно до десяти годин, якщо повністю заряджений акумулятор. Але сидіти і чекати, коли він потухне, знаєте, ну це... Тому я вирішила туди, на той квітник, серед лаванди поставити ось такі ліхтарики. Одразу покажу вам, як вони включаються. Знімається ось тут сама ось ця батарейка, і тут де включати. Ви його включаєте, натискаєте в одну сторону, щоб провірити, просто закривається сама панель.
І він має світитися. <laughs> Тільки він не світиться. Ну, наче треба зарядитися. Бо ось, бачите, я тут закриваю, і він світиться. Тут, значить, він розрядився. Зараз візьмемо ще один. Таке буває. Але я завжди перед відправкою я весь товар повністю провіряю. А, ну, я не сказала, бо е, такі ліхтарі можна придбати в мене. Є посилання на сторінку Інстаграм, є посилання в описі під відео, ось світиться, на Телеграм. Там також я, можливо, не одразу, через пару днів виставлю рекламку на ці ліхтарики. Тому завжди перед відправкою все-все-все повністю провіряю. Е, такий ліхтарик складається з ніжки висотою в сорок сантиметрів. Все компактно складається, тому це зручно дуже у відправці. Ось. Ось так він йде в зібраному вигляді. Може бути квадратної форми, або ось я прийшла ось такий круглої форми, що той, що той дуже класно світять. Е, можна підсвічувати як доріжку, можна підсвічувати квітник чи взагалі окремі зони в саду. Це виглядає у вечірній час. Хто має, бо зараз не всі регіони України мають можливість підсвічувати взагалі свої ділянки. Але хто має можливість, то підсвітка в саду, вона у вечірній час відіграє неймовірно гарну роль, особливо вже восени, коли настрій так падає, і ви виходите, ну і вже і вечоріє набагато раніше, ви виходите в сад, а ваш сад і досі неймовірно гарний, сад чарівний, і одразу у вас піднімається настрій. Тому хто має можливість, ось такі ліхтарі є, прожектора, якими дуже класно можна підсвічувати окремо рослини чи окремо гойдалки, окремі певні місця в саду. Так і тваринкам видно, де гуляти. Тому зараз підемо розставляти, і я покажу, як гарно вони підсвічують увечері, коли стає темно. Одразу кажу, вони не бояться ні дощу, ні снігу. Хоча е, бажано, в принципі, е, декор на акумуляторі все ж таки на зиму забирати додому. Але я для експерименту, щоб і відгук дати, то я нічого не забираю. У мене все зимує на вулиці, повністю весь декор. Е, це гарно. Одним словом, коли підсвічується і зимовий сад, це виглядає дуже естетично і дуже гарно.
Біля журавликів. До кінця не буду, тому що в мене тут за сосною майже абсолютно немає освітлення. Я сюди поставлю зараз щось друге. Ось так вони виглядають у денний період часу. Мені здається, і так дуже гарно. Тут я висоту брала меншу. Тут немає сорок сантиметрів, тут, напевно, тридцять виходить. Я брала тільки одну ніжку, бо ну, дуже високі мені тут не подобаються. Тому візуально так вони будуть десь ось такої висоти, якщо брати повністю всю ніжку. Тепер давайте завітаємо у вечірній сад. Зараз ще не темно, як ви бачите, небо ще таке, ну, видно на вулиці, але ліхтарики вже світять. Тобто, якщо ви думаєте, що ви ляжете спати і не побачите, як вони світять, ні, ви побачите. Тим паче, що вже і темніє набагато раніше. З таким освітленням можна змінити кардинально свою ділянку у вечірній час. Цікаво буде вам прогулюватись і вам захочеться просто ввечері вийти на вулицю і помилуватись своєю роботою, випити гарячого чаю, можливо, вина і просто помилуватися своїм садом. Для чого ми його створюємо, правда ж? І дивіться, туди в кінці я ліхтарики вже не ставила, туди я поставила прожектор на гортензію. І її буде гарно підсвічувати, коли вже буде зовсім-зовсім темно, то її буде просто шикарно видно. Такий самий прожектор, як ось на будиночок. Будиночок просто темний, і зараз на ньому видно гарно цей прожектор, як він його підсвічує. А гортензія, враховуючи, що вона світла, то ви просто бачите ці суцвіття. Білий колір і так видно, як я вже казала, а зараз просто, ну, просто шикарно її видно, тому що ось ця гортензія, її ви не бачите. Настільки яскраво, як ту, правда? Тому ось такими простими прийомами можна змінити свій сад і зробити його казковим. Ці ліхтарики дають достатньо світла, якщо їх ставити біля стежки, то вони дають гарне, приємне освітлення, і ви будете бачити, куди йти.
На такій ноті буду я з вами прощатися. Якщо вам відео сподобалося, то ви знаєте, що робити.
And the wild winds blow through the empty pathways of my mind.
Залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал, робіть репост відео,
And the rivers flow like the world has told them not to stop.
переходьте на інстаграм-сторінку, на телеграм, там весь асортимент декору, який я можу вам запропонувати.
Stand my ground, hear the sound.
Все, дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео.
Take a breath and just let go.
Бережіть себе.
The leaves fall slower than they have ever done before. And the flowers bloom in the sunlight, brightening up my room. Stand my ground, hear the sounds. Take a breath and just let go.